Вітаю, любителі шахів. Грає проти Інтарс Бергманіс. Шотландія, рейтинг 1946. Голландський захист. Якийсь варіант, не знаю. Якийсь. Так. Не знаю. Поміняємо слонів. Далі так. Або спокійніше можу зіграти. Є5 ти провів. Є5 ти провів. Я хочу Е4. Бажано, звісно, що розвиток якось закінчити. Не пускати нікого нікуди. А, я ж не встиг. Щось мені здалося, що я встиг, да я не встиг. Ну і на що йому пішака віддав? Для чогось то я йому його віддав?
Так, туру на D1, Е4. Там буде видно. Ну, поки що напав, як мінімум. На пішака. Так, ну тепер точно б'ю. Угу. Так, а я не можу сюди піти, наприклад. Да давай, чи ні. Можу. Так. Напав. Кожним ходом. Нападаю. Нічого я не знаю. Ой. А тут не можна шарахнути. Замість якості. Мені здається, це буде ще сильніше. Ой, я думаю, що якість я з'їм. <laughs> То на кінь, звісно, ходить по-своєму. Ні, ну тепер тут чорні поля в тебе безнадійні. А в мене слон просто монстр якийсь. Хто його сюди впустив? Так, у нього кінь тут постійно висить. Дурдом якийсь. Так, ну тоді давай цього вибивати коня. Щоб шахи були всякі тут. Якось воно все в нього так тримається. Так, ну це, мабуть, хороший хід він зробив. На жаль. Заберу пішака тоді.
Угу. Ти тут забереш, да? Так, а що далі то робити тут? Якийсь такий хід. Так. 6. Ну, давай. Слона цього хочу вибити з першого ходу, щось не виходить ніяк. Тепер вийшло, да? Схоже на нічию. Або навіть ще. Так, ну цікаво. Як мінімум. 82 на 82. Десь було у мене. Були хороші шанси в мене. Тут я просто думав, що я від'їдаю тут пішка, а двічі кінь висить. Так, ну це слабкий хід. Тут слон дуже агресивний і ще більше послаблюють поле F6, наприклад. Ну і білі поля, і ми по ним зразу б'ємо, щоб там ця конструкція довго не трималася. Ну і якась така дефективна структура, ми відразу чіпляємось по всім слабкостям. Тут мені здалося, що я вилку на цю туру зробив чомусь. Так, йому, по-перше, треба було зіграти тут <coughs> кінь d7. Укріпити. Ну, це таке собі, оце поле, Е5.
Ну і десь може ферзя вигнати з поля. Ходом кінь b6. А тут кінь отримав темп і перемістився. От він стояв тут на А5. Як він попасти на Е5? Він ж не далекобійна фігура. Але якщо в нього є темп, ферзь під ударом, то він якби за один хід аж сюди стрибає. Тому темпи давати не треба в шахах. Ну, якщо не хочете покращувати позицію суперника. Прибрати коня треба. І в нас загроза така, тут напали. Угу. Ну, тут все було у нас вже готово. Потім кінь. Треба зберігати. Мені щось здалося, що такого коня треба вибивати. Це неправильно. Хоча й все рівно залишалась хороша позиція, і це я правильний хід знайшов. Ну, тому що по-іншому тут і реалізувати ніяк. Не можна було. Але це сильніше. А тут треба було по-іншому. Ну хто ж тут? А, кінь F6. Фу, ферзь F6. Я уперся, що я вилку ставлю, і все. А то що тут тура висить, то мене вже це не хвилює. А ну тут рівна позиція. Пощастило супернику.